Підбиваємо підсумки матчу Дніпро Берсерки. З нами головний тренер харківської команди Павло Легачев. Павло Костянтинович, перший матч вашої команди у сезоні. Як ви його оцінюєте, не дивлячись на результат?
Трішки ремарочка така. Ми представляємо місто зараз Вінницю, тому да, ШВСМ Берсерки Вінниця. Як оцінюю результат? Дуже чудова гра склалася. На жаль, поступилися, але всі знають, там ми відпустили практично всіх гравців, омолодили склад. У нас сьогодні в заявці було 7 гравців 2008 року народження. Всі хлопці віддавалися, билися до останньої секунди. Я вважаю, що дуже пристойно виступили. Тим паче, ми не мали змогу зіграти спаринги. Фактично, ми сьогодні грали з чистого листа.
У першому періоді відкрили рахунок, повели у матчі. Що пішло не так після?
Да, відкрили, потім да, навіть було моменти ще там, могли ще додавати, виходити вперед. Але, на жаль, не вистачило хлопцям нахабності, не вистачило трішки досвіду, тому що, я ж кажу, для багатьох гравців це величезний досвід, це їх перші змагання на такому рівні. Насамперед, я ж кажу, що команда «Берсерки» була створена з такою метою, щоб давати поштовх молодим гравцям та реанімувати гравців, які не мали змоги грати там по декільком причинам. Тому якщо подивитися в минуле і зараз, то багато клубів отримали гравців, які зараз грають на провідних ролях. Тому будемо дивитися. Я так хотів ще додати від себе, може, цей кубок в тому сезоні я оголошував, да, що кубок, і ми будемо припиняти виступи в чемпіонаті України. Зараз думаю, що то теж така ситуація у нас складається, але вона складається по іншим причинам. По-перше, в минулому році зобов'язання, які були перед нашим клубом, вони не були виконані попереднім керівництвом федерації. У нас велика проблема зі льдом в Вінниці. Ми не могли тренуватися там із-за того, що зобов'язання не були виконані. Зараз, скоріш за все, ми будемо програмуватися іншу історію. Будемо розговорювати з новим очільником федерації. І, скоріш за все, буде переформатування команди в молодіжну команду. От такі от справи у нас. Да, кубок – це завжди перевірка гравців. Я хотів познайомитися з гравцями поближче, хотів подивитися, як вони в дії. Тому дуже дякую нашим вболівальникам, які слідкують за командою, які підтримують команду у будь-який час. І дуже хочу сказати до нових зустрічей і всім дякую.
Дякую. Успіхів. З нами головний тренер Дніпра Костянтин Буценко. Вітаємо з першою перемогою вашої команди. За рахунок чого вдалося її здобути сьогодні?
Дуже важка перемога за рахунок насамперед бажання. Хлопці дуже хвилювалися, але велике бажання і ця перемога, вона нам була потрібна.
Як налаштували команду на матч далі після програного першого періоду?
Ну, це звичайна праця, тому це ми, як тренери, повинні побачити помилки, ті, які були в першому періоді. Трошки поміняли щось, і дуже добре, що хлопці нас зрозуміли і вийшли, і зіграли дуже гарний другий період.
З ким би хотіли зіграти завтра у фіналі?
Для нас це не має значення нікого.
Як будете готуватися до завтрашнього матчу тоді?
Звичайно, будемо готуватися, тому що це кубок і це кожна гра, яка після кожної гри <laughs> можна їхати додому. Тому будемо готуватися, і для нас це дуже приємно, що ми в півфіналі, і це найголовніше сьогодні.
Дякую дуже.